Вітаю, дорогі друзі! І хочу показати вам от таку річ. Це є мобільний ультразвуковий датчик, з яким ви можете спокійно працювати за допомогою вашого планшету. Тобто ставимо планшет, достаємо датчик. Бачите, я його обережненько тримаю, берегу. Достаємо датчик, синхронізуємо планшет ваш з датчиком і проводимо ультразвукове дослідження мобільно, будь-де. І раніше це було виключно обстеження. Сьогодні до цього датчика є пункційна насадка. Ставиться вона от таким чином. От вона закріплюється, от вона закривається. От так от. О, бачите? І тепер можна робити трансвагінальну пункцію мобільним датчиком ультразвукової діагностики. Ви робите трансвагінальну пункцію. Якщо вам потрібно подивитися через живіт, у вас є конвекс. Є конвекс і є вагінал. Вагінал є з пункційною насадкою.